Пане Антоне, невже Російська Федерація досі продає ППО? Вона не може захистити не те, що себе, то, виявляється, вона ще і допомагає якимось іншим країнам. І чи відома вам інформація, що це за країни, про що йде мова, і хто готовий купувати аналоговнєтну протиповітряну оборону Російської Федерації, враховуючи останні події?
Ну, в принципі, продаж таких великих сучасних систем ППО, які коштують так багато, це завжди політичне рішення, і воно політичне з двох боків. З одного боку, країна, яка шукає, де купити, і з іншого боку, інша країна повинна погодитись продати. Ну і завжди було, в принципі, зрозуміло, що країни першого світу, які там або країни НАТО, або наближені до НАТО, вони ніколи не будуть брати якісь там системи ППО, розроблені в Росії, ну або в якомусь там Ірані. От. Але от був випадок з Туреччиною, коли, ви пам'ятаєте, декілька років тому турки показово купили систему ППО у росіян, і ну, проти цього були американці, тобто це був такий скандальний контракт, і взагалі кожен такий контракт, він, звичайно, що, по-перше, оповитий таємницею, а з іншого боку, оповитий так само великою кількістю скандалів, тому що, ну, якщо країна свідомо обирає техніку військову від Росії, це значить, що вона себе протиставляє, ну, умовно кажучи, американському блоку або ж тому ж таки блоку НАТО. Ну і тому, звичайно, що тоді це був такий великий скандал, коли турки якось намагалися так загравати з росіянами. Хто після цієї війни взагалі буде брати російську техніку, тобто не тільки системи ППО, це взагалі велике питання, тому що, ну, на цій війні всі побачили, що сучасна російська техніка ну, спокійно знищується навіть не сучасним західним озброєнням. Тому там кожна там країна не першого світу, звичайно, буде собі задавати питання, на що собі брати такий головняк, як російську техніку, яку от показово знищувала на полі боя українська армія і своєю зброєю, і там не надсучасною західною зброєю. Можливо, можна там якось буде домовитися з якоїсь з країн НАТО, ну, можливо, не з Америкою, можливо, там можна буде з іншою країною якось домовитися і купити техніку в неї. Тому що, звичайно, що той, хто буде купляти зброю в Росії, ну, він одразу, значить, робить такий собі політичний стейтмент, що він не дуже, значить, товаришує з країнами першого світу. Ну і я ж кажу, завжди були такі дуже обмежені контракти, завжди були такі загравання ще з радянських часів, там, а давайте поторгуємо хоч чимось з Індією, намагаємося там щось впарити Пакистану, намагаємося знайти якихось там покупців хоч на щось десь в Африці. Ну окей, з Африкою завжди можна було більш-менш спокійно торгувати, тому що там менше грошей. І, звичайно, що російська зброя, вона така, ну, грубо кажучи, не така сучасна, не така якісна і тому дещо дешевша. Тому можна було там завжди знайти якусь там контракт в тій чи іншій країні Африки. Завжди можна було там загравати з азійськими країнами, знову ж таки, за старою звичкою торгувати так само з Китаєм. І от, до речі, так само тепер питання до Китаю. Ну, Китай побачив, власне, що він роками ставив на такі старі радянські дороблені зразки техніки, на які просто наклеїли лейбл Made in Russia. І тепер всі вони бачать, що, ну, мабуть, вони поставили не на ту конячку.
Ну, так само, власне, з системою ППО. Власне, не всім країнам взагалі потрібні системи ППО, тому що там, якщо це якісь там два племені в Африці на тачанках їздять, називають це армією, їх, звичайно, що ніхто не буде взагалі там нема питання взагалі про систему ППО. Тобто це вже ми говоримо про країни, в якої все-таки вже з'являються якісь гроші, з'являються, можливо, там якісь амбіції, і вона, принаймні, там грає подумки в те, що вона в разі чого може відбитися від чогось, що на неї буде летіти. Тобто це вже такі країни, значить, з якимись, можливо, навіть там регіональними амбіціями. Тобто вже якісь гроші є. Ну, якщо якісь гроші є, то, можливо, просто можна зараз шукати на ринку якихось інших представників. Тобто, звичайно, американці там Петріот ніякому там, наприклад, якійсь там Нігерії не продадуть, але от спробувати пошукати якісь інші країни, можливо, десь щось таке знайти можна. Ну, а Росія, я думаю, що після цієї війни, ну, декілька років вони тільки будуть, власне, поновлювати власні запаси техніки, і їм буде, ну, не дуже до таких от експортних контрактів.
Угу. Пане Антоне, зрозуміло, що, певно, нові контракти наразі із Російською Федерацією ніхто підписувати не буде, але, можливо, вам відомо, ви, певно, відслідковуєте, так, ось такі військові політичні теми. Можливо, були контракти заключені ще раніше з іншими країнами, і наразі вони передають, продають, продовжують, тобто дотримуються своїх домовленостей. Чи все розірвано, чи Російська Федерація зосередила абсолютно всі свої зусилля і все, що в неї було, ось таке дієздатне, як вони називають ПВО, вони кинули лише там на Москву, на Крим і так далі.
Ну, мабуть, саме контракти ППО, тобто їх, в принципі, ну, не так багато по всьому світу було. Я думаю, що вони їх вже або виконали, або ті, які є, вони там поставлені на on-hold.
Угу.
А от що стосується іншої техніки, то, ну, от якщо, наприклад, подивитися на деякі білоруські частини, то дивним чином росіяни туди продовжують постачати техніку. Сам був цим здивований, але, ну, десь вони щось знаходять, мабуть, щоб все-таки підтримувати якесь своє таке експортне реноме. Ну, знову ж таки, поки що можуть, але, я ж кажу, це такі одиничні контракти, можливо, якісь там просто надтісні зв'язки з деякими країнами, тому там, ну, якось винятково щось можна виконувати з точки зору контрактів. Але от якихось нових домовленостей, нових контрактів або якихось там гучних домовленостей з росіянами поки що ні в кого немає. Це стосується не тільки систем ППО, а взагалі будь-якого іншого озброєння.
Зафіксували, зрозуміли. А ще до заяви, пане Антоне, від нашого головного розвідника, пана Буданова. Він сказав, він точніше не спростував, але і не підтвердив повідомлення CNN про ймовірну причетність українських спецслужб до атак дронами у Судані.
Проте наголосив, що підрозділи ПВК «Вагнер» брали участь і в організації, і в перевороті у цій країні. Цитата: «Це наші вороги, ми будемо діяти у будь-якій точці земної кулі», так сказав Буданов у коментарі «Голосу Америки». І ось, пане Антону, не підтвердив і не спростував причетність. Тобто це він не знімає відповідальності з України, чи це, знаєте, ось така психологічна гра, можливо?
Ну, скоріш за все, психологічна гра, тобто ми навіть можемо собі уявити, з яким обличчям казав це Буданов, мабуть, ще й посміхався. От, ну, знову ж таки, відповідальності, звичайно, що ніякої нема, от, але ми чудово розуміємо, що, ну, окей, ми тут аналізуємо декілька відео про атаку якихось безпілотників, скажімо так, в українському стилі, значить, по підрозділах ЧВК Вагнера. Ну, знову ж таки, багато людей в світі вже другий рік поспіль дивляться на те, як воює українська армія з росіянами. Скажімо так, inspired by ЗСУ, звичайно, що купа народу так само переймає сучасний український досвід і намагається його застосувати десь в Африці. Чи, можливо, українська розвідка певним чином допомагала там якимось повстанцям цей досвід, скажімо так, поширити на африканські країни так, щоб застосувати його проти росіян? Ну, звичайно, що не виключено. Тобто це такий дуже жвавий регіон, там завжди щось відбувається. Ну і українські, ну, контрабандисти взагалі там багато народу від України працювало завжди, тому, звичайно, що вихід на певних людей завжди можна було знайти. От, ну і знову ж таки, просто раніше, скажімо так, росіяни були ну, конкурентами по бізнесу для українців в Африці, а тепер, власне, вороги. Тому я не виключу, що дійсно якісь контакти могли бути. Плюс треба все-таки сказати, що цей Вагнер, він же ж насолив не тільки українцям, ну так само, власне, французам же ж, мабуть, теж не сподобалося, яких виштовхали з деяких країн Африки. Ну, може так бути, що, можливо, це там і якісь інші країни так само комусь допомагають. Ну і знову ж таки, всі дивляться відео в інтернеті, тому спокійно можуть використовувати український досвід. Якщо бачать, що Mavic 3 може отак спокійно, або якісь на FPV-дрони можуть спокійно атакувати якісь конвої, які ще не звикли до того, що по них може отак прилітати. Ну, тоді буде прилітати.
Пане Антоне, але ось як зазначає видання CNN, вони кажуть, що це така українська тактика, і вони зазначають, що на контролері дрона було видно український текст. Хоча високопоставлене суданське військове джерело, да і загалом чиновники Сполучених Штатів Америки не вірять цьому, що це дійсно мало місце ось українські спецслужби, і це такий український слід. Тоді виникає запитання, а чому CNN вказує, що це Україна? Кому вигідно на нас кинути усіх собак?
Ну, я не думаю, що там прямо якийсь собак кидають. Ну, можливо, це такий собі тролінг. Знову ж таки, можливо, це був просто якийсь софт, який десь хтось скачав, і це, можливо, дійсно був якийсь український софт, і отам, бачите, взяло, залишились якісь українські букви, літери чи щось таке. Ну, знову ж таки, там же ж так само ми точно не знаємо, хто це кого атакував, щось там відбувається, власне, хто з ким воює. Можливо, дійсно хтось комусь допоміг. Ну, якщо CNN каже, що це не український слід, ну, мабуть, це так і є. От, але те, що люди спокійно по всьому світу дивляться, як українці це роблять, і, можливо, навіть видають себе за українців, ну, таке може бути.
До речі, сьогодні 3 місяці, так як був заколот у Росії на чолі із Пригожиним. Про приватну військову компанію більш детальніше зараз з вами хочу поговорити. У Білорусі залишилося близько 1000 бойовиків ПВК «Вагнер». Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Чи відома вам інформація про те, чим вони там займаються, яка подальша ціль і що вони мають виконувати? Була навіть така інформація, ну це, певно, такий вкид у засоби масової інформації про те, що начебто вони десь там в Херсоні, Вагнери, зараз тримають оборону і так далі.
Ну, так, знову ж таки, ну, давайте так. Коли це був саме такий єдиний підрозділ росіян, який був конкретно на одній ділянці фронту, це було цікаво. То, що зараз там тисяча якихось людей знаходиться в якомусь містечку в Білорусі і імітує бурхливу діяльність, ну, це ж не значить, що це і є Вагнер. Звичайно, що щось вони там будуть залишати, щоб була така латентна загроза для України. І так, ви праві, дійсно почали з'являтися якісь такі інформаційні вкиди про те, що, мовляв, от зараз знову вагнерівці будуть в якомусь статусі повертатися на фронт, от там вже якісь аудіозаписи в Telegram викладали, що хтось там комусь розказує, як вони виходять на якісь рубежі. Дуже може бути, але знову ж таки, все-таки мова йде про Вагнер, це про, власне, цей спосіб вийти на дешевий людський ресурс, який можна набирати з в'язниць, підписувати з ними якісь такі незрозумілі контракти і потім кидати як гарматне м'ясо. Я думаю, що такий спосіб зрозуміли для себе не тільки вагнерівці, а й так само інші російські військові структури, і тепер просто вони називаються всі там дещо інакше. Там і шторми, і шторм Зети, і якісь там інші ПВК, і взагалі така можливість підписувати людей з тюрми в армію. Ну, бачите, схеми працювали на Вагнері, а тепер вже цією схемою будуть користуватися інші. То, що вже без Пригожина, це вже такий дещо другорядний бренд. Ну, от такі тепер реалії. А загалом цікаво, куди, от, де опинилися всі ці командири Вагнера. Все-таки там на літаку, здається, було всього 9 людей, тобто їх фізично нема. А де залишилась вся ця інша верхівка росіян, інша верхівка Вагнера? Тобто вона ж залишилась в російській армії, тобто, ну, мабуть, тепер просто під якоюсь звичайно російською лінійною частиною, під керівництвом ГРУ, яке, в свою чергу, під керівництвом Генштабу Росії, вони десь собі все одно воюють на якійсь ділянці фронту. Тобто Вагнер нікуди не подівся, просто тепер він повністю розчинився в російській цій військовій машині.
Не поділася і нікуди на території Росії бензинова криза. І, як зазначають видання, це вплине і на інші країни світу. Про це також варто зазначити, бо про це пишуть у розвідці Великої Британії. Відомство проаналізувало дефіцит пального у Російській Федерації, його наслідки. І розвідники припускають, що це пов'язано із короткостроковим збільшенням попиту з боку сільськогосподарського сектору, щорічним літнім техобслуговуванням нафтопереробних заводів, а також із вигідними цінами на експорт. Я ж нагадаю, що 21 вересня Росія призупинила майже весь експорт дизельного палива та бензину, аби стабілізувати свій внутрішній ринок. Британські розвідники запевняють, такі кроки, ймовірно, матимуть великий вплив на країни, які залежать від постачання російського палива. Пане Антоне, безумовно, це вплине і на інші країни, безумовно, це і впливає на сільськогосподарську галузь, так, Російської Федерації. Знаємо, читаємо, що навіть і на мітинги виходять, але це якимось чином повпливає на війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України, і, зокрема, на лінії фронту. Це якимось чином проявиться?
Ну, для армії палива завжди буде вистачати, тобто в цьому проблеми не буде.
Угу.
Ну, це якщо коротко відповідати, ну, а знову ж таки, ну, я думаю, що ні ви, ні я, і навіть не британська розвідка не є прямо такими суперспеціалістами на паливному ринку Росії. Знову ж таки, так само вони аналізують якісь відкриті російські дані. Тут так само питання до того, наскільки вони відкриті, наскільки їм можна довіряти. Тому що все-таки, знаєте, от вже другий рік поспіль ми намагаємося якось спрогнозувати, коли ж вже почнеться оця російська там фінансова криза, все почне валитися. А вона все якось не валиться, тобто начебто вони там і перестають продавати газ, а потім виявляється, що вони продають тепер набагато більше газу до Європи чи LNG. Тобто якісь схеми, як заробити, росіяни завжди знайдуть. І я думаю, що тут буде так само, тобто палива в них вистачить якось і на те, щоб зібрати врожай, і, звичайно, що в них вистачить палива на свою армію.
Зафіксувала і зрозуміла. І, пане Антоне, останнє до вас запитання на сьогодні. Вчора нам сповістили про те, що начебто передають Сполучені Штати Америки Україні атакамси, але там є поточнення і є великий нюанс. Передають нам з касетними так боєприпасами, а не фугасні так бомби. Це вам про що свідчить? Це говорить про те, що це лише початок, і якщо передали із касетними, то і передадуть з фугасними, чи на цьому обмежаться, як вважаєте?
Ну, поки що ми знову-таки коментуємо якісь чутки у західній пресі, тому що давайте так, от коли ми тільки почнемо бачити, що їх вже почали застосовувати, тоді ми в це будемо вірити, тому що ми очікуємо ці атакамси вже другий рік поспіль, а поки що більше от розмов. От, ну, хоча от, знову ж таки, зараз вже краще, що ми вже почали принаймні обговорювати, які конкретно це можуть бути атакамси. Знову ж таки, ну, якщо вони дають тільки касетні, значить ми не зможемо там, грубо кажучи, стріляти прямо по Кримському мосту і його розносити, ну, значить, зможемо накривати якісь там скупчення техніки, якісь там військові бази, ті ж таки російські аеродроми, ну, значить, будемо працювати по цих цілях. Знову ж таки, так само питання до того, скільки їх дадуть. Тобто, якщо виходити з того, що вони сказали, що там їх буде не так багато, ну, тоді треба буде дуже якось обережно обирати цілі. Знову ж таки, цілі є, ну, аби дали. А поки що це все розмови, їх все ще не дають.
Сподіваємося на те, що зовсім швидко ми зрозуміємо, де їх застосовують і що вони вже на території України. Вам дякую, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Informnapalm», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV».